Банер, присвячений пам'яті Героям Небесної Сотні, з'явився у Прилуках. Він розташувався між будівлями міської ради та управління праці та соціального захисту населення. Його розмістили з ініціативи міського голови напередодні Дня Гідності та Свободи, який відтепер, за указом президента, українці відзначатимуть двадцять першого листопада. Саме цього дня рік тому активісти вперше вийшли на Майдан Незалежності, щоб продемонструвати свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Саме з цього дня бере свій початок ланцюг кривавих подій, які сколихнули Україну і світ, і досі продовжують це робити. двадцять першого листопада прилучани зможуть віддати шану героям, покласти квіти, запалити лампадки, схилити голови у хвилині мовчання. За словами заступника міського голови Дмитра Даценка, банер тимчасовий і буде висіти тут до тих пір, поки в місті не встановлять пам'ятник героям Небесної Сотні.